Із Христа Спасителя є найбільш шанованим святом після Великодня. У ці дні в усіх храмах проводилась божественна величальна літургія, під час якої прихожани мали можливість причаститися святих тайн і крові Господньої. Вчора на третій день святкувань, що у присвяченій пам'яті первомученика Стефана, які в попередні дні церква повторює співи, що прославляють Христа, нагадуючи, що джерело і суть нашого спасіння можна віднайти тільки в тому, хто будучи предвічним Богом, Ом, ради нас прийшов у світ і народився як маленьке дитя. Отець Іоанн Кусь, настоятель Галицького храму, рівноапостольного князя Володимира, привітав усіх парафіян зі святом Різдва та побажав, щоб новонароджений Ісус настановляв та оберігав кожного з нас впродовж цього року. Виступ у церкві дитячого вертепу засвідчив українські традиції, які передаються з покоління в покоління. Сценками, що демонструють містерію веселого різдвяного свята, дієві особи, якими переодягнулися діти у вертепі, три царі, ангели, пастухи, ірод, Йосип, Смерть та воїни передавали відомі біблійні історії. Усі прихожани церкви із зацікавленням слухали це вертепне дійство. Давай вставай господарю, та віконці сподане. Віста сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Вона спустилась над вифлеємом, сязівом ясним до Христа. Діва Марія в'ясла сповила, Для нас ціха радість принесла. В чистому полі англо з'явився, Розповів радість пастирям, Що Вифлеєм і ясник та сінь Христос родився. Новий Адам, що то за причина стоїть перед очима. То я, цар над царями, то я пан над панами, то я тут владу маю і всіх дітей повбиваю. Один у нас є Господь, один над світом цар, його ми величаємо, бо він наш володар. А ти не цар, ти зрадник, як весь іродів. Тобі вже не злякати, не вбити Божий світ. Бо прийшла твоя година. До пекла підеш, царю, нині отець Іоанн Кузь подякував дітям за участь у вертепі, за збереження рідних традицій та колядок, які ще наші предки складали щиро вітаючи рожденного Спасителя на землі. Хай же Господь обдарує усіх вас, дорогі мої, найперше наших діточок, усіх, які в нас зростають, аби вони росли здоровими, мудрими, побожними. На славу Богові, на радість нам усім, аби Господь благословив тих, за кого ми нині молилися, всіх вас і ваші родини, і увесь свій люд проживати у благоденстві, здоров'ї, на я і на благоя літа. Отець Іоанн поблагословив та окропив свяченою водою парафіян, побажав у щасті і радості провести свята та дочекатися наступного різдва.